Оприскування озимих, ярих зернових, злакових. Дається п'ять-шість кілограмів карбаміду на двісті літрів води на гектар. Дається двохкомпонентний, трьохкомпонентний гербіцид. Двохкомпонентний маю, плюс додаю Сингенти Прімі, маю три компоненти. Додається обов'язково е, фунгіцид. Це у нас каберда... карбендазим, бляха-муха. Далі. В гранулах робиться маточний розчин з водою, тоді заливається в бакову суміш. В бакову суміш також додається прилипач двісті, сто двісті мілілітрів, сто мілілітрів на сто літрів, чотириста можна лупити. І інсектицид від всяких клопів, черепашків і все, що її хоче її зжерти. Дається двісті літрів на гектар, даються щілинні розпилювачі В сто десять, вітер до п'яти.